Всім привіт! Сьогодні у нас 30 липня 2023 року. Я приїхав на свій ізольований точок проконтролювати, скільки вони вже піднесли медку, того що, ну, в цьому році дуже погано, що на тому точкові, що на цьому. І щоб оприділитися, скільки потрібно хоча б докупити цукру, поки він особо не подорожчав, тому що є предпосилки, що він може подорожчати, так як зараз закрутки починаються, плюс бджолярі все одно будуть купляти. І виходить, що в мене це ряд відводків, от, з тої сторони виходить десь біля 30 відводків. Тут виходить в цьому рядові 20 відводків, і плюс по пасіці розкидано 30. Це ті, що я робив відводки на плідну матку, як пакети їх брав на 4 рамки розплоду. Вони ось получається, разом з гніздовим по 3 корпуса восьмирамкових на даданівську рамку. І зараз ми разом подивимося, повністю розберу цю сім'ю і подивимося, що вона принесе. Це така, я не знаю, це одна з 10, не можу сказати, лучше, кращий цей відводок. Ну, з першого ось почав, іменно з такого восьмирамкового. І зараз подивимося, що тут, ну, взагалі. Розділеної рішотки тут немає, матка може мігрувати по всіх корпусах. Бачу, самий верхній третій корпус, він майже пустий, але центральні рамки щось це піднесли. Зараз подивлюсь, що вони тут принесли. Ця майже пуста, ну її витягну, щоб було удобніше працювати. Ось так вони чуть-чуть підстроїли вощину і чуть-чуть її підзалили. Слідуюча рамочка, бачу, так непогано зметкована. Не набита, але з метком. Ось така, можна сказати, повномедна. Слідуюча рамочка також можна віднести її до практично повномедної, тому що ще щось підсушать, підзапечатають. І ця теж практично повномедова. Ось. Ну, можна засчитати, що в самому верхньому корпусі три рамочки повномедові. Не тільки починають печатати його.
І так, зараз будемо дивитися, що в нижньому корпусі. Ну, цей корпус бачу, що нормальні рамочки, не знаю, можливо, тут просто матка і в нижньому взагалі нічого може не бути. Зараз будемо дивитись. Крайня рамочка, є в ній нектар, але не багато. Ось одна сторона залята, друга ні. Частково. Ну, зверху дивлюсь, що нижні рамочки теж підроздуті, не знаю, яка там ситуація. Ось ця рамочка повномедова, така не дуже тяжка, не роздута, але повномедова. Так, слідуюча з розплодом. Ну і хороший вінець. Кілограмчика 2,5, думаю, вона буде. Так, слідуюча рамочка також з розплодом і хороший вінець. Це слідуюча повномедова, печатний такий медок. Слідуюча також повномедова, печатна. Слідуюча теж, можна сказати, повномедова, просто ще не печатна. Ну така легковата, кілограма 2,5. І крайня рамочка повномедова. Думав не відривати, але вже почав. Ось. Ну і цей зад поганенько підляли. І тут ще мед в закатці лишився, бо бачу, він світліший. Далі вулик просвічується, бачу свої навіть ноги крізь сітку, тобто бджоли іменно на крайній рамці не дуже там багато. Такі корпуса я не дуже люблю знімати, але для відео прийдеться зняти.
Постав на паузу. Ось мені помогли зняти його, щоб не двигати. І дійшов я до нижнього корпусу. І зараз разом з вами подивимося, що тут в нижньому корпусі, який тут результат цієї сім'ї. Ці відводки всі вони приблизно однакові, тому що у них сила була приблизно однакова. Ну тут хорошо. Ну як хорошо, вінець є, а низ не занесений. Кілограмчика півтора більш тут, мабуть, не буде. Цій рамці теж підляли її трохи, але небагато. Ось сітка, дно січане, як ви бачите, світиться. Маточка, напевно, скоріше всього, знизу. Це пергова медова рамочка така підлита. Слідуюча розплод. Такий різновіковий невеликий вінець. Слідуюча теж розплод. Ну, тут це гніздовий корпус, можна посчитати нижній. Тобто матка тут, скоріше всього, внизу, бо там в середньому корпусі було буквально дві рамки з розплодом печатним. Вони, видно, спускаються донизу і на голову собі складають медок. Ось така рамка. Ну, давайте вже пролистаю. Ну тут це можна посчитати гніздовий, тут медку й немає. Практично. Так, їм поїсти. Ось передостання рамочка. Тут, мабуть, засів у нас. Да, засів. І крайня рамочка така, чую, потякша. Не знаю, от такий тут язик на ній був. Така підзалита. Язика заберемо, щоб не мішав нам. Так, зараз я це складу і, можливо, ще якісь покажемо, поки на паузу. Вирішив ще вам показати, це у мене ряд іде ППС, бібокси. І це. І в мене на них тільки по одному магазину їхньому було. І по одному я поставив магазину восьмирамковому, тому що не було такого ППС у мене магазину. І тепер ми подивимося, що вони принесли, ну, взагалі ці з ППС.
Тобто це ті самі відводки продовжуються. Ну, я ж кажу, десь краще, десь гірше. Бачу, що верхній корпус тільки почали строїти вощину вони, бо всі магазинні рамки це в мене вощина. Тому що тільки я в цьому році пробую магазинну рамку і це все вощина. Ось вони тільки почали строїти її. То, скоріше всього, нижній корпус буде залитий, тому що полукорпус, верніше, тому що верхній пустий. Да, я бачу, що верхній ось, ви візуально, щоб я не розбирав, можливо, одну витягну. Тільки одна крайня, бачу, не дуже це відстроєна, а то всі видно, що печатний мед. Тобто, ну, зараз я витягну, покажу. Ось о крайня, яку я бачу, що вона, напевно, що ну, не залита, бо вона така худощава, скажімо. Ось, бачите? Крайня тільки, що вони її. І факт в тому, що я листок даданівської вощини на троє ділив на таку рамочку. Ну, а ці залиті рамки. Ось ця просто залита повністю. А далі ті, напевно, печатні. Ну, результат, скажімо, такий непоганий, бачите. Ще одну, ну тут всі такі, ну так, одну вам покажу. Щоб ви розуміли. Щоб не рвати її. Бачите, вже печатний мед. Ну і гніздо, звичайно, там щось в гнізді є, але не можу сказати, не хочу його там порпатись, розбирати зараз це. Щось є, але скільки там. Ну, от така сім'я собі зібрала, якщо їй лишити магазин, то вона собі зібрала. І ту попередню, що ми дивилися, вони теж зібрали. Ну, це хороші такі. Вони хорошо, чітко розвилися, самі продуктивні в мене матки були. Я відводки зробив на самі продуктивні матки. А більшість, якщо взяти, то тут ще собі не зібрало. Велика частина. Зараз ми подивимося, до якогось ще більш слабкого. Ну, коротше, піднайшов я таку сімейку на одному корпусі. Ситуація, яка тут була, це була малесенька сімейка, якийсь невеличкий ройок пійманий був. Потім була заміна матки у ньому на хорошу матку. І він зараз, ми подивимося, він буквально рамочок 5 бджоли займає на одному корпусі. Подивимося, стільки ось така сімейка принесла. Значить, ось по бджолі дивіться. Ну, бачите, він вже практично на весь корпус розрісся. Ну, крайня рамка не зайнята бджолою. Ну, а ці, можна сказати, 2, 4, 6, ну, на 7. Ну, в принципі, бджола на кожній є потрохи. Но я знаю, що він був невеличкий, і подивимося, що зараз в цій сім'ї, що тут по бджолі разом з вами.
Ось крайня рамка, вона пуста, така вона страшна. Тут ця вощина супер-пупер була хороша. Ось слідуюча рамочка. З одного боку просто відстроїли вощинку, з другого боку почали заливати. Бджола жовтенька. Ну, ця тяжкенька рамка, кілограма до 3. Ось така. Слідуюча рамка теж тяжка, повномедна, напевно. Ось така. Ну, дві засчитуємо повномедних у цій сім'ї. Вже є. Слідуюча рамка розплід. Дивіться, подарунок є в ній якийсь непонятний. А ну, бачите, маточник. З якихось причин, подивіться, чи є матка. Я ж кажу, тут була заміна. Бачу, яйці є. Значить, матка є, але чомусь маточник. Можливо, чимось вона їм не подобається або не дуже якісна. Вони замітили. Ну, працює, як бачите, печатний розплід весь, ось ще один маточник. Значить, цю сімейку на контроль. Ну, на контроль який? Я з такими матками не граюся, цю маточку треба викинути. У мене є заміна, просто пізніше це зроблю. Тобто на контроль в тому плані, щоб не забутися про ню раз, і щоб цю матку десь, якщо я буду між якимись з'єднувати, бо можливо я навіть таку сімейку в зиму десь буду під'єднувати, вона не дуже велика, то щоб не під'єднати і не лишити цю матку, щоб просто другу їм дати. Ось слідуюча рамка, тут розплід медок. І зараз подивимося останню. Остання рамка така, кілограма 2 на вагу. Ну, бачите, підзалита, починають печатати. Ось цей бік. Ну, якщо так узяти і посчитати за повну медну, ну, хоча тут нема повномедної, то три рамочки буде повномедних, а то чисто такі з вінцями. І того така сімейка на сьогоднішній день вона ще собі не зібрала. Тому що якби була ще ось ця повномедна, і ще хоча б, ну, штуки 4, якби було хороших таких повномедних повністю плити, то тоді, да, тоді би, в принципі, їм можливо би хватило в зиму, тому що вони ще багато з'їдять. Тут матка, припустимо, не стара, хоча її вони міняти мають, якщо це за нормальну таку сімейку говорити. Вони ще багато кормів з'їдять і непонятно, чи їм би хватило, чи ні, ще можливо би від якихось прийшлось додати. І так, цю сімейку я доскладаю. Всім дякую за перегляд, пока.